Всім привіт! В цьому році вперше ми робили запилення помідорів препаратом Пасліній. Я вважала, що це шкідливий препарат, але купила я його в магазині органічного землеробства «Мудрий Дачник». І ось тільки ж ним користуються в органічному землеробстві, то він і не шкідливий. Тільки тут треба дуже притримуватися інструкції. Написано один мілілітр препарату розвести в десяти літрах води. Не в одному літрі води, а в десяти. Бо якщо покласти більше препарату, буде від нього шкоди більше, ніж користі. Можуть полопатися помідори, не знаю, що з рослиною буде. Кажуть, що потріскаються дуже помідори. Обробку паслінієм ми робили сімнадцятого квітня, тоді квітла дуже гарно перша китиця. Просто нанесли з ручного оприскувача на китицю. Я дуже не показувала, бо ще такого не робила. Бачила я, як на каналі «Наша дача» робили запилення, гарний результат. Піддивлялася і ризикнула сама скористуватися цим препаратом. Ось які в мене китиці. У тому році ми запилювали пір'їною. Брали пір'їнку і з квітки на квітку переносили пилок. Помідор зав'язується, але не наливається, чогось йому не вистачає. Отакі помідори залишались. Це китиця гравітет, оце десятий, одинадцятий помідор. То, мабуть, йому просто сили не вистачило. Ми поливаємо чистою водою, калію не даємо для наливу помідорів. Вносили восени перегній і більше ми добрив не даємо. Вчора прибирала подвійну плівку на потолку, ми подвійну плівку залишаємо і взимку, і влітку. Вона в нас як притінююча. Немає великої спеки, помідори не печуться в теплиці за рахунок оцієї плівки. Перший рік ми скручували її, не витягуємо з теплиці, просто скручували. То була дуже велика спека. І на боках ось теж залишаємо цю плівку, просто прив'язую її, щоб менше було тіні. І знайшла два-три куща помідорів, на яких не потрапив пасліній. Оце отакі помідори від звичайного запилення. Було тепло, вітряно, вікна відкривали, помідор запилився, але він не наливається. Потім, коли більше тепло, літає бджола, запилення проходить правильніше, помідор наливається. Це друга китиця. І зазвичай останні два роки в нас так і було. Перша китиця дрібні, не налиті, а друга китиця більші помідори.
Тому що ми неправильно запиляли. Доки ми робили опилення бор, молоко. На каналі Садогород своїми руками був рецепт, як проводити запилення, тоді помідори наливалися. І чомусь ми придумали, що можна й пір'їнкою запилити. Це теж такий метод дієвий. Можливо, на сортові помідори він нормально діє. З гібридами не виходить. Оце другий помідор, де не потрапив пасліній. Поруч видно, що потрапив. Тут таке місце, в нас тут столи були, росла віола на столах. Можливо, якось пропустили оці два кущі. Або ще вони взагалі не квітли. Рано було, може й менші ж рослини були. Сюди потрапило, сюди не потрапило. Я чула про оці опилювачі та які вони шкідливі. Вони ж є не тільки пасліній, і ще інші, які треба наносити лише на квітку, щоб не потрапило взагалі на листя, бо листя й покрутиться, і згорить, тому я його й боялася. Оцим можна наносити і на листя, нічого страшного. Ми то не зловживали, просто наносили на китицю, воно потрапляло скрізь трішки, не на всю рослину ми наносили. І лише один раз, другий раз не обробляли. Там рекомендують, коли перша китиця квітне, а потім коли третя. І цього достатньо для високорослих. Ось які китиці, коли гарно потрапив пасліній в нужній кількості. Це гравітет. Гравітет дуже ранній гібрид, і вже ось колір змінюється. Але так, щоб висаджувати лише його, він не стійкий до кладоспоріозу. І кінець липня закінчуються в нього помідори, тому що рослина гине від кладоспоріозу листя. Листова маса гине. Оце перша китиця зараз яка, друга, третя, четверта зав'язалася і все. Тут верхівка пожовкла, як розпочинає з'являтися кладоспоріоз. Зазвичай він розпочинається з першими стиглими помідорами. Оце дивлюся, жовта крапочка. Ось вона. Перевертаємо, і там жовта пляма. Десь бачила, що вже й чорна пляма. Тоді вона стає чорною. Ось, уже чорна. Оце. Можна триходермою обробити, можна якимись біопрепаратами обробити. До речі, виробник Паслінія знаходиться в місті Полтава, компанія «Dolina». Я проживаю в Полтавській області і я цього не знала. І ще в них є гарні мікродобрива, антистресанти, стимулятори росту, легкодоступні форми магнію. Коли у мене навесні перець був білий і йому не вистачало магнію. Магній в землі є, але коли холодно, він недоступний, так само як і фосфор. Він є. Треба тільки, щоб було більше десяти градусів або більше дванадцяти для кожної рослини по-різному.
Якби я обробила оцим легкодоступним магнієм, то рослини б за ніч позеленіли. Ну, можливо, за дві ночі. Хочу показати трішки гібриди, як зараз виглядають. Це гравітет. Посередині теплиці висадила більш високорослі. Вперше вирощую сару. Я думала, що вона низькоросла, коли висаджувала. Така розсада була в неї. Вони ж як волове серце. Ось які китиця обперлося об стовп, боюсь. Боюся їх дуже повертати, щоб не відпали помідори. Гарні помідори. Перша китиця, друга як волові серця, третя і далі пішли. Тобто він високорослий, самий справжній помідор. Наступний кристал, теж вперше вирощую, китицевий. Його багато хто вирощує для продажу в теплицях. Ніколи ще в мене його не було. Зульфія в тому році були, подобаються сильні рослини і вже колір змінюється, бачу. Така зульфія. Наступний махітос. Раніше я їх дуже любила, в тому році було погане насіння. Можливо, не справжнє, щось схоже було на махітоса. Але не воно. Ось трішки з носиком. Вони зазвичай на тиждень пізніше, ніж гравітет, стигнуть. І до морозів. Він не хворіє кладоспоріозом. І вже повторюється кристал. Кристал був жирний, коли я висаджувала. Потім, мабуть, за рахунок штучного опилення, уся сила пішла в помідори, і помідор заспокоївся. Рослина стала сама звичайна, нежирна. Росте два чері сакура. Одну рослину залишила в одне стебло, сімна. Ось уже помідор колір змінює. Друга китиця, третя, четверта і пішов вгору. А друга рослина був уже великий пасинок, який з-під першої квіткової китиці, він найсильніший. Я його залишила, тепер у мене оця сакура в два стебла. І дивлюся вже і в три, ось пропустила, попід столом пішло. В інтернеті часто кажуть, що якщо залишити дві-три китиці на помідорові, наприклад, то вони швидше достигнуть, ніж п'ять-шість. У мене ніколи так не виходило. Ось дивіться, сакура в одне стебло, помідор лише, ну, змінює колір. І в два стебла. Так само вже змінює колір перший помідор.
І колись я була випадково обламала помідор, залишилася одна китиця, багатенько там листя було, китиця залишилася, і думаю, о, це достигне раніше, не достигло. Рівно в один день, де й було чотири китиці. Коли гібрид гравітет, то там хоч одна китиця, хоч чотири китиці, перший помідор достигне одночасно. Не залежить від того, стільки залишить китиців. Звичайно, якщо в гущавині, взагалі не пасинкувати, що там і сонця помідори не бачать, то тоді, мабуть, же ж є різниця. А якщо ось провітрюються хоч в одне, хоч в два стебла, вони будуть гнуть одночасно. Є препарати, які прискорюють дозрівання помідорів, але вони заставляють його достигнути, стати червоним, а помідор не смачний, він залишається зелений, але червоний. Я таким не користуюся, ми любимо, щоб помідор достигнув сам. Листя я видаляю на помідорах, коли вже помідор налився до сортового розміру. Ну, як оце гравітет став таким, як він має бути. Це я вчора прибирала бур'яни, видаляла листя. За один раз можна видалити не більше трьох листків, щоб рослина не отримала стрес. І буває так, що я видаляю два нижніх листка і якийсь один, який затінює китицю. В гравітета то такого немає, а зульфія, кристал, були листки, які я видаляю над китицею, щоб потрапляло світло. Раніше я видаляла листя, висаджую і видалю там два нижніх листка, потім ще два. Не було такої маси помідорів. Вони не нав'язувалися. Ось, наприклад, оце ось помідор. Два листка лише видалено. Можна іще два видалити. Видаляємо оцей під китицею, і... а також приберу оцей листок, який затінює китицю. Тоді помідори відкриваються і швидше стигнуть. У махітоса теж приберу. Та оцей. Тут немає такого якогось правила, що треба п'ятий, сьомий від землі. Який заважає, що бачите, що він затінює, той і можна прибрати. А внизу залишу ще. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. сімнадцятого квітня обламувала пасинки і на чері сакура набрала двадцять пасинків. Більші поставила прямо в землю. Я люблю так вкорінювати. Вони відразу в'януть, стояли під столом у теплиці. І холодні ночі були. Довше вкорінювались, ніж би при теплі. Маленькі стояли просто в воді, потім я їх висадила в стаканчики з землею. І залишилося тільки висадити.
Оці пасинки я зазвичай висаджую кругом бочки, тоді ж опалювалося, не можна було, щоб рослини росли, а зараз можна. І там, де хтось щось із'їв. Отут хтось із'їв і кудись побіг, то посажу.